Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, які єднаєтеся з нами, радіослухачі. Сьогодні в цій літургії слова можна сказати, що таким словом-ключем, яке повторюється багато разів, це є слово «світло». Я нарахував сьогодні дев'ять разів це слово в читанні зі Старого Завіту, в цьому першому читанні, в Псалмі, в Євангелії. Світло дуже потрібне нам. І, може, навіть особливо зараз досвідчуємо цього, коли часто виключають нам світло, коли бракує. Це електричне світло, як нам теж необхідне для нашого щоденного життя, але особливо теж і сонячне світло. Без нього ми не в змозі існувати. Воно дає нам такої сили для життя, коли особливо в такі пори року мало сонячного світла, то можемо навіть якось на собі це відчувати, так, на своєму самопочутті, наскільки воно теж є важливе. Воно є таким символом життя, символом радості, символом добра. Є символом Господа. Він каже про себе: «Я світло світу, я світло світу». Можна сказати, що я є таким джерелом, я є дателем життя. І протилежністю світла знаємо, що є темрява, брак світла. Слово теж сьогодні чуємо кілька разів це слово, і часто, можливо, навіть боїмося темряви. Вона нам асоціюється з чимось небезпечним, з якимось злом, смутком, страхом. І так само, як є світло, є темрява, інколи кажемо, що є світла людина, а є людина темряви. Що означає бути світлою людиною? Хто це така, ця світла людина? Сьогодні в певному сенсі пророк Ісая нам дає відповідь на це питання. Коли людина є світла? Що означає бути світлою людиною? Він пише так: з голодним своїм хлібом поділитися, увести додому бідних, побачивши голого, вдягнути. І далі продовжує пророк: світло твоє тоді засяє, як зірниця. І далі ще каже такі слова: коли ти викинеш спосеред себе утиск, коли не будеш утискати інших, коли ти перестанеш погрожувати пальцем, тобто чинити теж якесь насильство, погрозу, тоді твоє світло засяє в пітьмі. Тому бути світлою людиною за пророком Ісаєю – це бути милосердною людиною, це робити добро, це робити діла милосердя. І пророк Ісая нас запевняє, що тоді, коли ми будемо так жити, коли ми будемо практикувати милосердя, то він каже, що сам Господь нас не залишить в потребі. Сам Господь. Бо він каже так: коли ти візвеш, і Господь відповість, ти крикнеш, І Він скаже: ось я. Сам Бог буде тим, який буде винагороджувати. І хоча, може, не завжди ми будемо отримувати нагороду за якесь добро, за якісь вчинки, за милосердя, які ми робимо, і не завжди, можливо, будемо отримувати якусь вдячність, нагороду за це від інших людей. Але пророк Ісая запевняє нас, сам Бог винагородить тобі в різний спосіб. Ісус сьогодні теж в Євангелії говорить про світло. Він каже, що ви є світлом, ви є світлом світу. Так як і Він є світлом, так само каже, що кожний з нас, його учень, кожний християнин покликаний бути світлом. І каже Ісус, хай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла. Тобто це добро, яке ми чинимо, воно робить з нас світлих людей, людей світла. Зло, яке роблю, робить з мене людину темряви. І навіть якщо навколо є темрява, то Господь запрошує мене і тебе бути тим світлом. І світлом, яке сяє в пітьмі. Навіть якщо це світло здається інколи дуже маленьке в порівняно з якоюсь темрявою, яка навколо, але воно здатне її побороти. Знаємо, що навіть достатньо інколи в великій темряві дуже малесенькі проміння світла, щоб воно немовби перемогло цю темряву. І коли цього світла є ще більше, то, то темрява не має шансів виграти. Інколи, може, ми теж чуємо чи говоримо про різну несправедливість навколо нас, чи якесь зло, корупцію. І часто це правда. Але Господь сьогодні нас запрошує, щоб це ми були тим світлом, щоб ми самі прагнули бути справедливі, прагнули бути чесні, щоб ми самі хотіли вносити в цей світ більше добра. Тому що я, ти є тією зміною, якої ми хочемо, кожний з нас. Ми інколи очікуємо змін від інших, але Бог нас запрошує бути цим світлом, запрошує бути цією зміною, якою я хочу, якою я очікую. Якщо я змінююсь, змінюється світ. Якщо я не змінююсь, то також і не можу вимагати, щоби змінювались інші. Брати і сестри, ми можемо бути дійсно цими світлими людьми, цими людьми світла завдяки Господу, завдяки Його благодаті. І сьогодні наша участь в Євхаристії – це є, власне, цей момент, коли ми приходимо до Господа, щоби якби зачерпнути Його благодать, щоби Він наповнив нас цим світлом, бо Він каже: «Я світло світу. І хто йде за мною, той буде світло життя мати».
Від нього ми запалюємо світильники, тоді, коли ми слухаємо Його Слово, тоді, коли прагнемо втілювати Його в життя, тоді, коли черпаємо благодаті з молитви, зі святих таїнств, ми немовби запалюємо ці світильники від Господа. Брати і сестри, так як вже на початку теж згадав отець настоятель, і сьогодні вже не вперше теж гостюємо в вашій парафії як представники католицьких мас-медіа, католицького телебачення, Віковічного Слова і EWTN, католицького медіа-центру. Теж є зі мною сестра Марцеліна, яка біля столика з літературою, біля виходу з храму, там потім також можна буде поцікавитися. Віримо, що нашим завданням, що нашим покликанням, власне, в медійному просторі теж бути таким світлом. І може ми є не завжди таким великим світлом навколо часом темряви, часом якогось теж і темряви, яка теж є в різних засобах масової інформації. Але ми покликані бути тим світлом, яке здатне розсвітлювати темряву, тому що віримо, що що несемо це світло від Господа, що несемо Його самого. Святий Максиміліан Кольбе, такий святий, який майже сто років тому, він сказав такі слова, в певному сенсі, може, трохи пророчі, що говорив він, що ми можемо багато храмів збудувати, але якщо ми не будемо вла- мати власних мас-медіа, засобів масової інформації, то ці храми можуть бути пустими. І, звичайно, що першочерговим місцем проповідування Божого Слова є амвон в храмах, є храм, є ця особиста зустріч. Але цей святий якби інтуїтивно так відчував, що, що церква теж має проповідувати Євангеліє всюди, там, де є люди, всюди там, де, де є потреба проповідування, не лише в храмах, але також і через засоби масової інформації, щоб допомогти людям пізнати Бога, прийти до храму, прийти до таїнств. Це є таке теж покликання, власне, наше. Мас-медіа – це в певному сенсі теж такий сучасний один із амвонів цього місця для проповідування Євангелії. І ми теж хочемо, як католицьке телебачення, бути таким знаряддям в руках Бога, несучи його через все те, що робимо. Вже понад одинадцять років зараз минуло, коли в Україні ми працюємо як католицьке телебачення Віковічного Слова, як один з філіалів, тому що це є така міжнародна мережа, яка була заснована вже понад тридцять років тому, є на всіх континентах. І радіємо з того, що можемо також сьогодні служити тут, на нашій землі, служити для всіх тих, котрі потребують цього, також і для наших земляків, які багато є сьогодні і за кордоном, які також з цього користають.
Якось недавно теж отримали такий лист, хочу процитувати, може, таке свідчення чи подяку від Галини і Олени з Кам'янця-Подільського. Вони нам написали такі слова: «Ми раніше цінували щасливу можливість мати вікно в католицький світ в своєму домі через католицький телеканал. А зараз в такий складний час це просто безцінно. Дякуємо, що можемо побувати на аудієнціях з Папою Римським, на урочистих службах в соборі Святого Петра і на площі перед ним в такому багаточисельному зібранні. Кожної неділі і будні дні маємо можливість бути на службі Божій в костелі Святого Олександра в Києві, також Святого Миколая у вашій каплиці. Моя сестра, якій сімдесят один рік, вже другий рік не піднімається після операції, вона онкохвора і слабка. Тому ваше телебачення дуже підтримує її на дусі». Це таке свідчення, яке нам показує теж важливість нашої місії, нашого завдання, яке, яке виконуємо, те все, що робимо, щоб наближати і нести Бога в домівки різних людей, в життя різних людей. І продовжуємо, власне, робити різні проекти, теж так, як тут було згадано, щодня маємо прямі трансляції, трансляції також подій з папою. Наприклад, зараз була апостольська подорож, яку постійно теж транслюємо до Конго і Південного Судану, чи його аудієнції кожну середу, чи в неділю Ангел Господній, чи трансляції святих мес недільні з вашого храму в будні дні, понеділок, в середу і в четвер також транслюємо з вашого храму, з інших храмів, з нашої каплиці. Теж різні телепередачі катехетичні для дітей. Плануємо теж нові проєкти, нові передачі. Робимо документальний фільм «Світло з нами», назвали ми цей фільм про роль церкви, власне, в цьому часі війни. Різні речі, які хочемо робити, і хоча попри цей такий важкий час, якого досвідчуємо, час війни, але, але також завдяки Божому благословенню, завдяки підтримці різних людей можемо це наше служіння продовжувати. І запрошую також і вас до того, щоб з цього користати. Хто з вас має можливість, щоб поглиблювати теж через те, що робимо свою віру. Маємо цілодобове мовлення, напевно, вже неодноразово чули, але нагадати хочу, що теж і в кабельних мережах, таких як Воля Кабель чи Тріолан, інформаційні технології, теж присутні в пакетах провайдерів цифрового телебачення, таких як Megogo, Світ ТВ, Trinity ті ві, Divan ті ві. І хто користає, може, з цих послуг, з цих провайдерів, то там теж можна знайти наш телеканал E W T N. Теж окремі передачі транслюємо на в наших каналах в YouTube, в Фейсбуці. Теж є певні передачі і відео короткі в Інстаграмі, в Тіктоці, там, де маємо таку можливість, щоб також це, це розвивати. Достатньо вписати в інтернеті в католицьке телебачення, і тоді теж можна там знайти різну інформацію, чи де нас можна дивитися, або посилання на, на, на перегляд. Тому запрошую, хто з вас має можливість, можна теж взяти таку малесеньку листівку, теж біля виходу з храму, де, де можна зісканувати код і зайти на, на наш сайт, чи просто там є адреси нашого сайту, чи Фейсбука, чи, чи Ютуба, теж можна там нас знайти. Якщо маєте можливість таку, запрошуємо, щоб користати вас, які тут присутні, чи ті, хто переглядає, запрошую, щоб, може, допомагати іншим віднайти цей, цей ресурс в себе. Віримо, що ще Господь нам допоможе багато зробити. Може, серед вас є хтось, хто своїми здібностями в телебаченні зміг би бути допомогою, волонтером, то також запрошуємо писати, підходити. Сьогодні теж після меси буде можливість скласти пожертви на католицьке телебачення біля там, виходу з храму, біля столика. Тому хочу вже наперед подякувати за цю підтримку, за всі ваші пожертви, за пожертви, які тут складаєте до скарбонки, яка є в храмі. Можемо існувати, працювати, власне, завдяки підтримці різних людей в Україні і з-за кордону. Це наше служіння може продовжуватися. Прошу вас теж про молитву за нас, за наш колектив, працівників, всіх тих, які, які нам допомагають творити цю справу. Запрошую вас ще раз з цього користати. Запрошую вас, щоб допомагати нам творити цю, цю справу. Теж після Божої служби можна підійти там до столика, є можливість подивитися, придбати собі якусь літературу, якщо би вас цікавила, чи молитовники, чи деякі книги, чи, наприклад, теж, напевно, вже колись, може, вона вже була згадана, книга «Дукат», називається «Соціальне вчення церкви», такою дуже доступною, простою мовою, але на дуже важливі соціальні теми. Можна собі також з цією книгою ознайомитися, чи з іншими. В, тут в храмі є завжди можливість придбати журнали для ваших дітей, внуків. Це теж журнал, який ми Ми виробляємо, ми пишемо, готуємо водограй, тому теж запрошую, це теж важливо для, віримо, що для такого християнського виховання дітей сьогодні, запрошую, щоб з цього користати. Мати Анжеліка, яка була засновницею нашого католицького телебачення віковічного слова, вона говорила такі слова: не є важливо, чи тобі п'ять чи сто п'ять років. Бог тебе вибрав, щоб ти змінював світ. Може, це звучить трошки так занадто якось високо, якось нереально, але віримо, що ми є тією зміною, якої ми хочемо. Кожний з нас, стаючи таким світлом, вносячи маленьке навіть світло посеред якоїсь темряви, кожний з нас є здатний завдяки цій Божій благодаті розсвітлювати цю темряву. І нехай ця Божа благодать і ця участь в Євхаристії допоможе нам, брати і сестри, дійсно бути в нашому щоденному житті таким світлом, нести Господа всюди там, де, де ми знаходимося, працюємо, живемо, нести Господа через те все, що ми робимо, щоб ми були дійсно людьми світла, а не темряви. Амінь.